Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Сьогодні 1 січня 2023 року, який, надіюсь, стане для нас переможним. Сьогодні таке сонечко і так тепло, неначе навесні. От вийшла, неначе весна. І захотілося зняти вам відео про квіти за парканом. Тому що я знаю, що хтось уже планує свої посадки. От, і в кожного є якісь свої проблеми. От, в мене така, що за парканом, у паркані немає ніякої, от, як це кажуть, заливки чи як. От, просто сітка і все. І все зілля йде в квітники. В кого, може, нема квітників, то, може, це не проблема, а в мене, я знаю багатьох, це така проблема. Я дуже шукала, чим можна, як сказати, щоб зілля не так лізло за паркан, квіти. В інтернеті майже завжди це іриси, лілейники. Я спробувала, це не працює. Тому для мене це було відкриття самої для себе. Це очиток видний. Ось. Червоний, обичний. Він ось росте такими, він уже заложив на слідуючу весну ось такі бруньки. Це я обрізала, я вже обрізаю. Ну, ви ж знаєте, я казала, що я пізно його обрізала, вже коли аж приморозки, бо він, коли нема приморозків, він так сухоцвітом стоїть. Отакі шапки, і там довге коріння. Ось. Але кущ буде в діаметрі 50-70 см. Це вже великі кущі. Ось для себе я знайшла таке рішення. Воно не дає зіллю пройти за паркан. Ну, звичайно, я ще вкопую щось. Ну, в принципі, можна було не вкопувати, але ж я не знала, чи ця квітка не дасть зіллю пройти. Бо коріння там довге, а ось тут тако воно сплошною такою шапкою наростає. Чим добрий очиток видний? Тим, що він Якщо у вас сонячна ділянка, він якраз полюбляє сонце і він не потребує поливу. Тому це квітка неприхотлива. Якщо ви хочете бистренько, якщо у вас велика територія, так як в мене, я зараз покажу, бо в мене з одного боку немає сусідів, і паркан там 15 десь метрів. От. Це я буду там доробляти очиток, я розмножу його. Це мені дали один кущ. Зараз в мене ось тут їх 1, 2, 3, 4, 5, 6 великих. Ось маленькі. Це я з черенків робила, він розмножується дуже легко. Просто ось, наприклад, тут я набрізала, якщо гілочка обірвалася, або собі нарвати гілок-гілок і десь в землю, чимось накрити, і воно пускає швидко корні. Якщо затінок, ось тут у мене, допустим, вишенька, алича і сусідський горіх. То тут не видно, але так, щоб було не все очиток, тут у мене хости. Хости подорожникові, такі велике в них листя серцевидне, а потім цвітуть такими білими квітками, як лілеї. Дуже пахне воно, дуже гарне. Так, ось це паркан, який примикає до сусідів. І квітник у мене тут. Сразу кажу, іриси, це, я не знаю чому, це люди, ну, не перевіривши рекомендують. Я не рекомендую. У мене вже іриси, ну, подалі ось тут. От. У них вже зовсім Еля гуляє <laughs> зі мною. Я слідкую, щоб не йшла квітник. У мене ось вже знов вже квітник. Ну, тут різні другі трошки квіти, тому що я отут, подивіться, я все пополола. У мене мало того, що пірій, а ще таке зілля, дуже схоже на пирій, листя таке цупке, а коріння таке повзуче, те ж саме, як у пирія, але воно по міліметрів 5 геть велике, таке товсте. Це яке зілля, я не знаю. Я просто тут пополола, то я вже трохи посадила ось, ну і кущі керію. Ось, і це калина в мене тут. От. І ось тут я все полола-полола. От. Посіяла газончик такий. Тоже тут плетуче в нього коріння і теж не дає пройти зілля. А ось тут уже пішло, ось воно, це зілля. Як вам показати, де такий? Ось воно таке. Ну це не пирій. Це трохи інакше зілля, там товсте коріння. Ось я вже тут досадила очиток. От.
Ну, це той, що я черенкувала, це молодесенький, там ще його не видно. А це я відкопала кущ один всього лиш, бо вони швидко розростаються, і поділила. Дивіться, один кущ. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 діляночок вийшло. І теж він вже випускає, бачите, новенький. От. Це ще не обрізала з цієї сторони. От. Тому оцей очиток я рекомендую, тому що я вже це спробувала. Бо я пробувала іриси, лілейники. Я втратила тільки час, свої сили і нічого не вийшло. І в мене паркан іде, ось він іде, іде, іде. І оце, ось воно, це зілля. І оце все мені треба чимось, оце я очиток розмножую, він дуже швидко. Ось, і оце все. Це уявіть, скільки мені потрібно, тому що паркан змінити у фінансовому, ну, ми не спроможні поки що. І, чесно кажучи, я не хочу. Мені подобається. Я не люблю паркани, які я люблю отак сітка, мені подобається. Ось. То я залажу і листям, і що я тільки не роблю, аби... Лелюська, привіт. Привіт, моя красавиця. <laughs> От. Всім чим хоч залажую, щоб аби не лізло зілля. Тому я отут хочу перекопувати і далі садити очитки. Це я роблю кожен рік потрошки, тому що це дуже тяжко. Тут мені чоловік як вирив канавку, щоб воно наче не лізло туди. Але зробили ще це хуже, тому що очиток не росте, там виходить влажно, і він влагу не любить. Тому там в мене насіваються чорнобривці, нагідки. Ось, і трохи теж вони такі кущі великі і не так дають пройти зіллю. Ось, тому по своєму досвіду я рекомендую очиток. Швидко, дієво. Ось, зараз я вам покажу, як я його розмножую. Це звичайний червоний очиток видний. Тому що якісь інші сорти, такі якісь там, я знаю, такий бордовий є, забарвлення листя, варіагатний. Він не так швидко розмножується, ось. І, ну, це буде довго. Ось я так нарізаю.
Отак. І він собі вкриваю чим-небудь, і він собі наростає там. Можна і малесенькі череночки, які хочете. Ну, з великих швидше наростає. Тут маленько в мене, от я теж з маленьких поробила. В принципі, може і не треба було. Ось воно видно, що вже заложив нову бруньку череночок. От. І ось вони. Ну, з таких маленьких я вже не буду робити. Це я рахую, якщо такий сорт, дуже якийсь такий гарний сорт, то можна цим займатися. А якщо це обичний червоний, я ж кажу, навіть у сусідів, якщо ви товаришуєте, взяли один великий кущ, поділили на 10 частин, на слідуючий рік у вас буде, начеренкуєте, посадкового матеріалу буде вдосталь. Ось, тому це моя така вже мій досвід і моя рекомендація. Так, буду я продовжувати досаджувати цей очиток. Це я навесні, то великі вже кущі. Я їх розділю і буду висаджувати отак понад парканом далі. Тому що боротьба з цим пирієм і з тим зіллям, я не знаю, як воно називається, займає дуже багато часу, тому краще один раз щось посадити, вже перекопати, повитягувати те зілля і вже посадити щось, і вже пару років, може там іноді буває тако пролізає до нього так. Я вберу те зілля, це не тяжко, там такі кущі вони получаються дуже великі, я ж кажу, 50-70 сантиметрів, вони, ну, мало того, що сам корінь не дає пройти, і оця вся маса велика квітів, то зілля воно так забиває дуже гарно. Ось таке в мене сьогодні відео за найкращою квіткою за парканом, яка не дасть пройти зіллю до себе квітничок. Ось таке сонечко сьогодні. Гарно, гарно. Моя Марунечка ходить. Коти в мене ж теплолюбиві, але ось тепло і вони не йдуть в хату. Їм подобається на вулиці. Даже й не хочуть йти в хату. Тепло. Сьогодні 12 градусів тепла. Добре, дякую всім за увагу.
Кому подобається моє відео, підписуйтеся, от, ставте вподобайки, коментуйте. Будемо спілкуватися в цьому році. Ось, надіюсь, я ж кажу, що він стане для нас переможним. Дякую за те, що дивилися, і миру нам усім!